Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні хочу з вами поговорити про такий танк, як gryphon, який зараз перед вами на ваших екранах. Е, Чому саме про нього? Тому що він попадався мені в рандомчику проти мене, в моїй команді е, теж він був. І зараз його тестять, да? Його зараз активно тестять, що ми розуміємо те, що значить скоро він з'явиться в нас в нашій е, грі. Е, багато м, думають, що він буде за е, конструкторське бюро, яке буде влітку. Е, я хочу сказати, що я не дуже впевнений, що він буде за конструкторське бюро. Можливо, я не виключаю цей варіант. Це особисто моя думка, е, суб'єктивна, я нікому її не нав'язую. Е, можливо, він буде за КБ. Можливо, я не виключаю варіант, варіанта такого, що він буде е, замінений на наш каро, замінений на оцей gryphon. Е, як по мені, моя суб'єктивна думка, він чуть не, ну, не дотягує він до конструкторського бюро, не мав цього танка нічого тут такого прям вау, і сказати, що він, да, от оце танк, який я хочу за е, КБ. Не знаю, як по мені, нічого в нього такого тут прям е, якогось мега-мега крутого, да, там немає. Е, давайте ми його більш детально розглянемо, по його Т Т Х пройдемося в цілому, да, і подивимося. Ну, я так зроблю своє, е, якби, так сказати, підведемо, да, якийсь определенний висновок зробимо, за що його можуть дати, да, чи буде він, не буде, і так далі, і так далі. Ну, в общем, давайте по Т Т Х пробіжимося. Середнє пробування двісті шістдесят три базовим снарядом. Базові снаряди у нас ідуть ББшечки. Голдові у нас ідуть подколи. Знову ж таки, картоха скрізь пихає ці подколи. Я не, не розумію, чому, чому не дать там голдові ББшки, чому не дать там, я не знаю, кумулі з більшим бронепробиттям, да, по факту. Чому підколи? От практично на, на кожному танку, особливо на нових танках, які зараз картошечка вводить, е, йдуть підколи. Ну, ладно, це вже діло інше. Е, ББшки у нас пробиває двісті шістдесят три з альфою чотириста двадцять, підкол у нас б'є триста дев'ятнадцять з альфою чотириста двадцять і фугаси у нас б'ють шістдесят. Е, фугаси стандартні, п'ятсот тридцять альфи, нічого тут е, особого цікавого немає. Е, триста дев'ятнадцять пробивають підколи, е, такое собі пробиття для, тим паче для десятого рівня. Ну і знову ж таки, <laughs> це подколи. І двісті шістдесят три ББшки. ББшки, як по мені, вони будуть більш ефективніші і вони будуть більш, ну, звісно, вони будуть дешевші, ніж підколи, да, тому їми буде більш раціонально грати на ББшках, тому що двісті шістдесят три і триста дев'ятнадцять, ну, практично Нікого ви не, не, ну, не, не здивуєте е, бронепробиттям в триста дев'ятнадцять на підколах. Е, ви навіть е, соточку, е, наприклад, на середній дистанції в щоку і не проб'єте навіть підколом, е, тому що це тільки в упор, і то це, якщо він там прям буде ровно на вас стоять дивитися, не буде там доворачувати, крутить башкою. Ну це я тільки взяв сотку, це практично любий танк десятого рівня, е, і навіть деякі дев'ятки, ви теж під колами ще буде, буде дуже проблематично їх пробивати. В нас іде система дозарядки. Два снаряда, перезарядка між пострілами дві з половиною секунди, заряджання первого у нас снаряду йде вісім і шість, другого там, ну там дев'ятнадцять з копійками, тут округлили двадцять, розкид іде нуль тридцять шість, час зведення два і три. Повністю перезарядка магазину цього всього двадцять сім секунд, там в порівнянні я вам покажу, там буде більш детально це видно. По, ну, по гарматі розібралися. Кути мінус десять, вниз двадцять вгору. Кути чудові, тут питань немає, мінус десять це взагалі класні кути, двадцять вгору підіймається гармата, це теж дуже класно, тому що для багатьох карт це зайде. Середній Д П М у нас три тисячі. По живучості ми маємо дві тисячі гітпоінтів, маловато, як для тяжа десятого рівня. Бронювання корпусу вісімдесят в лобі, шістдесят борта, тридцять п'ять корма. Башка у нас, башта у нас броньована двісті п'ятдесят, сто десять борта і сто корма. Бронювання начебто якби є у нас в башті. Башта у нас іде по типу концепту один Б. До речі, я вам їх покажу в порівнянні, ви їх побачите. Хоча ви, зада-, ви щас логічно задасте мені питання, а чому концепт, тому що він дев'ятого рівня, а цей у нас іде десятого. Ну, в порівнянні ми щас з вами все подивимось. Корпус рихлий, ну, стандартно, в принципі, для брітів це нормальна практика. Потужність двигуна вісімсот кобил, шістнадцять кобил у нас іде на тону, сорок три ми біжимо вперед, п'ятнадцять ми біжимо назад. В цілому непогана, динаміка в нього буде непогана, тим паче, якщо ми будемо грати ще плюс на турбіні, там на боновій, на обичній, на експериментальній і так далі. Ще ми накинемо ще плюс чотири ка ем че і ще плюс перками, якщо ми поправимо екіпаж, то взагалі буде там, я думаю, п'ятдесят-п'ятдесят три бігтиме взагалі без питань танчик. Тому я думаю, він набиратиме свою швидкість і, ну, знову ж таки, потрібно буде дивитись по прохідність його по ґрунтам, це теж немаловажно, але для рельєфних карт танчик буде доволі таки ефективний, да, в плані того, що в нього є динаміка, в плані того, що в нього є кути, і можна приїхати, зайняти більш вигідну позицію, щоб хоча б відстріляти, да, там перший барабан, дати там свою, свій перший демедж. По скритності немає сенсу тут, я думаю, чогось дивитися, тому що це тяж, який буде грати на першій, другій лінії, тому скритність ми тут не враховуємо. Спостереження у нас іде чотириста і сімсот вісімдесят два йде дальність зв'язку. Знову ж таки, це на сто відсотковому екіпажі, це не прокачаний там перками і так далі.
Екіпаж у нас складається із чотирьох: командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. Отак от, по е, бронюванню, друзі, давайте пробіжимось по бронюванню. ен ел де у нас сто двадцять п'ять сто двадцять шість, ве ел де-шечка у нас тут йде под, ну, як ми бачимо, да, тут щочки у нас зашиті і за триста у нас виходить. Е, тут у нас іде в цілому сто п'ятдесят, ну, е, знову ж таки, пробиватимуть вас практично всі. Е, башта у нас тут йде вже більш міцна, більш броньована, і, і за триста є, і так далі, і так далі. Е, є така у нас ось шишандра, да, <laughs> по факту, яка теж буде пробиватися, вона е, теж заколіжена, скажімо, скажімо так. Комбашенка у нас іде сто тридцять міліметрів, теж буде пробиватись без проблем. Е, нема ніяких у нас тут екранів і так далі, тому ромбувати на ньому буде дуже проблематично, вас будуть пробивати взагалі без проблем. Можливо, ну, коротше, танчить по факту тут маска. Нічому тут, в принципі, за, е, остана, зупинятися, да, на бронюванні цієї машини. Е, Танчить тут по факту тільки маска, тому що ви гратимете е, більш на рельєфних картах, ви будете більш ефективно грати, на городських картах ви будете менш ефективно грати. Але знову ж таки, якщо ви статист у цій грі, ви е, зможете правильно примінити цю, цей танк. Якщо ви е, середньостатистичний гравець, там нижче середньостатистичного, цей танк по факту вам і не нужен буде, тому що ви можете забрати його аналог в натиску по факту там концепт один б і насолоджуватись грою, тим паче там все, там гармата йде циклічна. І пробой, повірте мені, там не набагато гірший. Тому, якщо ви середньостатистичний гравець або нижче середньостатистичного гравця і не колекціонер в цій грі, вам цей танк в цілому особо і не буде потрібен, тому що цікавого в цьому, в цій машині взагалі практично нічого немає. В принципі, тут все. Давайте ми повернемося в порівняння і подивимося, чому ж я його додав в, з концептом в одну, да, там, скажімо, <clears throat> підмяв в одну когорту. І в мене концепт є, я його налаштував, збросив усі його параметри. Давайте ось покажу. Все просто збросив, взагалі без ніяких питань, щоб ви не думали. Да? сто відсотків екіпаж, ніякого обладнання тут, дивіться, не навішено. Що ми маємо по Т Т Х? двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят три. Но тут голдові кумулі в концепта йдуть, що будуть більш ефективніші. Пробой у кумуля, давайте ми з вами зараз подивимося, триста десять, да? Там триста дев'ятнадцять, ми пам'ятаємо, тут у нас іде триста десять. Я не скажу, що це набагато гірше. Тим паче це кумуль, да, він там не пробиватиме десь гуслю з уроном, ну, в принципі, це вже таке діло. Це, тим паче, це дев'ятий рівень, тому якби можна зробити поправочку на це. Альфа чотириста двадцять чотириста, не набагато е, вона більша від дев'ятки. Е, ну, пробої, знову ж таки, ми вже тут зрозуміли. Е, тут, е, да, в нас іде дозарядка, тут у нас іде циклічна, тому не зупинятись не будемо, це все зрозуміло. Да? Тут у нас іде перезарядка десять секунд, е, ну, з сто відсотків ми кажемо, без обладнання. А тут у нас повністю перезарядка йде двадцять сім практично з половиною секунд. два і п'ять між пострілом, два снаряди. Е, обертання башти однакове, е, кути однакові, час зведення однакове, е, час, ой, час розкид у нас іде нуль тридцять п'ять, нуль тридцять шість. Повірте, не на це практично нічого е, вам не е, погоди, скажімо так, в, в рандомчику вам не зробить. Тим паче в концепта, в нього в цілому кінцева точність танка непогана, тому нуль тридцять шість, повірте, це не, не є як, якось критично. Яка тут буде кінцева точність? Тут уже треба по факту дивитися, пограти на ньому, як він попадає і так далі. Тому тут іще не все зрозуміло буде. По е, бронюванню е, дві тисячі — тисяча вісімсот теж не особо що то сиграє. Бронювання корпусу, корпус у концепта краще по бронюванню, ніж в gryphon, а нагадую вам, це танк дев'ятого рівня. Бронювання башти однакове. Це одна та сама башта. Ну, це вже діло таке. Далі, що ми маємо? Потужність двигуна краще в концепта, питома потужність краще в концепта, швидкість вперед-назад краще в концепта. Ну, знову ж таки, да, ви скажете, це дев'ятий рівень, там, це там все зрозуміло, окей. По е, скритності навіть краще. І тут практично у нас однаково. Дальність зв'язку тільки у нас іде в концепта трішечки гірше, але в цілому огляд однаковий. Е, тому, знову ж таки, повернуся до е, свого месенджа, який я вам казав. Якщо ви гравець, не статист, якщо ви не колекціонер в цій грі, і, і е, у вас є концепт, або ви граєте в натиск і ви можете забрати концепта цього, якщо ви там в срібло попадаєте, то заберіть концепта і не парьтесь. І gryphon вам в цілому і не потрібен буде, тому що я навряд чи е, думаю, що ви будете на ньому ефективніше грати. Якщо, звісно, ви статист, да, там, чи колекціонер, ви цей танчик заберете, але з великою долею ймовірності навряд чи ви будете на ньому грати, він у вас просто буде стояти, тому що е, незрозуміло, скільки буде коштувати е, снаряди, е, яка буде ціна снарядів. Фармить ви на gryphon сто відсотків не будете, хоча й на концепті, повірте, ви теж особо фармить не будете, але там шансів більше фармити. Все ж таки, ну, я маю на увазі не то, що фармити, а не уйти в мінус за катку. На концепті у вас більше шансів, чим на цьому е, чудовому танку. Тому Е, не знаю, у мене дуже великі сумніви, що він буде за конструкторське бюро, чесно кажучи, не знаю. Можливо, він буде як нагорода за клановий похід. Оце буде, напевно, більш було б більш було б адекватні, скажімо так. Да? От якби за похід, він б, це був би танк окей, безкоштовно його забрати, він би був доволі таки нормальним. Якщо це танк буде за конструкторське бюро, і де ви будете вливати свої ресурси, да, там по мільйону свободки, хтось там сто мільйонів срібла, хтось п'ятдесят тисяч бонів і так далі, і так далі, то, як на мене, можливо, бони краще потратити десь в боновому магазині і взяти якийсь, як, якийсь прем танчик, навіть услов, условний той двісті п'ятдесят два У, який хоч буде фармити вам, да, там, чи Т сто три, який теж вам буде фармити срібло. Або вже якщо ви хочете десятку, то можна взяти там ту саму бабаху по фану пограти, можна взяти там два шість вісім п'ять, ПТшку совкову, теж можна пограти. Я думаю, вона буде більш ефективніша, чим цей gryphon. Тому, не знаю, в мене, як, <clears throat> якщо сумувати, да, вище, вище сказане, то на мене танк не виглядає якимся, е, не знаю, ну таким, не знаю навіть як слово підібрати, не виглядає він якимся сильно кайфовим, да, щоб от е, те, що я бачу по факту зараз по Т Т Х, е, він не виглядає прям от вау. Е, грати на ньому потрібно буде як на циклічній гарматі, тому що е, дозарядка другого снаряда дев'ятнадцять секунд, ну, блін, це дуже багато, тому що у вас за цей час любий конь розпихає, там, е, Є п'ятий вас просто унічтожить, от вас ноги витре. Е, даже на Ягі у мене ка де дев'ятнадцять секунд. дев'ятнадцять секунд, ну там альфа е, тисячу і кумуль б'є чотириста двадцять. Вам просто яга в, в маску ложитиме взагалі без питань. Тому не знаю, дуже сумнівно виглядає на фоні нинішнього рандома, на фоні нинішніх танків, які зараз ВГ ввели в гру і вводять в гру. Да, він дуже сумнівно виглядає. Тим паче, як танк за конструкторське бюро. Можливо, його е, ще там одребалансять, змінять його трішечки Т Т Х і так далі. Но, е, як на мене, не знаю, поки він не виглядає дуже якимось там цікавим. Якщо він буде за ка бе, якщо в мене будуть ресурси, да, звісно, я його заберу, тому що мені як там для стрімів і так далі, е, він би і потрібен, тим паче вам показати, пограти. Ну, в цілому, якщо б я не був, не стрімив би, да, не займався цією діяльністю, забирав би я його за ка бе? Мабуть, ні. Я б, мабуть, би забрав би, от по факту, якийсь в боновому магазині там танчик. Не знаю, чи просто зекономив би ресурси на відкриття якоїсь там, не знаю, нової гілки і так далі.
Тому, як по мені, не дуже він цікаво виглядає, як танк за КБ, е, а там далі побачимо. Якщо він буде за клановий похід, да, це буде більш об'єктивно, більш реально і більш, мабуть, буде правильно. Якщо це буде танк за КБ, це, я вважаю, не, ну, буде такое собі. А ви, звісно, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цього танку. Будете ви його забирати, не будете забирати. Що ви в цілому думаєте про цей танк, на, ну, так скажімо, от з первого погляду, да? Е, тому пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Обов'язково відповідатиму на коментарі, якщо ви будете їх писати, то обов'язково відповім. Подискутуємо, скажімо так. Е, я всім дякую за перегляд. Е, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Е, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, прожимайте вподобайки і до скорих зустрічей на нових відосах і на нових стрімах. Всім пока-пока.